Резервы есть, в случае чего.
Так, будемо трапезничати. Авокадо наріжемо, дамо туди олії оцієї, е, л- лимончика, лимончик, лайм. Е, Сюди дамо, дамо в цю саму фіолетову капусточку ми дамо кунжута і посипемо це, полємо верніше це соєвим соусом. А саме авокадо оберемо, розріжемо, положимо тут, а поріжемо гарненько і даємо солі, перцю і обов'язково лимон лайм. Він лучше, ніж е, ле- лимон. Це не то, що ви випендрож якась, просто так вийшло, що в мене є він. І повірте, я знаю, що я говорю, це не, не просто так. Бо це більше терпкіше, ніж такий лимон. Е, скропуємо, ріжемо, солим, перчимо, скроплюємо е, лим, лимончиком і даємо оцю олії. Це я дуже обожаю. Це самий лучший мій цей. Сіль, перець, все. І все. Отако якось ще покажемо. Далі. Так, бажаю здоров'я всім. Ну що, вітаю вас з Днем Незалежності і з Святою Неділею. Я вас теж вітаю. Слава Україні, героям слава. Коротше, покажу саму суть, що я зробив, так як Зубарев говорить, тут щось набагато, мов каже. Дивіться, підемо, розкажу вам всі інгредієнти. Я вже всі взагалі показую. Хочу поділитися, як я любитель авокадо. Отак ми просто беремо. Ви вибачайте, я цією рукою, мені чуть-чуть напряжненько буде. Але я буду старатись. Тут у нас от авокадо, лимончик, лайм. Скроплюємо його цим лимончиком. Олію. Ну це, ця олія ну, не дешево, коротше, олія. Ну, як і все на цьому столі. Так, есть. А тепер штришок мінімальний солі. Отак. <laughs> Бачите, як мені напряжно це. Есть. Все, бачите, тут чайок, э, печенье Мария, помните? Пече, печенье Мария. Э, варенье з е, перепаяних таких, не то.